Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk точка ua, і сьогодні в нас на огляді буде новинка від компанії Voin, автомобільний пилосос нової моделі V тридцять. Це стоватний пилосос з потужністю всмоктування на п'ять тисяч паскалей, який при цьому працює від звичайного автомобільного прикурювача. Відповідно, працювати він може стільки, скільки потрібно, на відміну від акумуляторних моделей. Також до переваг даної моделі можна віднести дуже великий об'єм контейнера для збору сміття і наявність HEPA-фільтра. Це фільтр дуже тонкої очистки, який затримує майже всі забруднення, навіть найдрібніші, на своїй поверхні. І таким чином з пилососа в нас виходить вже абсолютно чисте повітря, і відповідно ми не дихаємо пилом і брудом, коли прибираємо в салоні свого авто. Отвори, через які повітря виходить з пилососа, знаходяться з обох його боків, і це можна віднести до переваг даної моделі. Інколи трапляються пилососи, у яких ці отвори знаходяться знизу, і тоді під час прибирання потоком повітря ми піднімаємо пил і бруд з підлоги автомобіля, і це забруднює сам салон ще сильніше, плюс нам доводиться цим всім дихати. Коли повітря виходить з боків пилососа, це набагато цікавіше і правильніше. Сам пилосос виготовлений з міцного, приємного на дотик, напівматового якісного пластику. Конструкція тут досить стандартна, ось таким чином від'єднується контейнер для збору сміття. Тут ми бачимо безпосередньо сам HEPA-фільтр конусної форми, який буде забруднюватись поступово від початку до кінця, і таким чином завдяки конусній формі у нас потужність всмоктування, незалежно від забруднення фільтру, майже не змінюється. Також на фільтрі є спеціальний гумовий ущільнювач, і конструкція цього пилососа передбачає як сухе, так і вологе прибирання. Наявність функції вологого прибирання означає, що пилосос здатний вбирати невелику кількість рідини з поверхні. Наприклад, це може бути якась рідина, яку ми розлили на килимок в салоні автомобіля, або це можуть бути залишки рідини, якою ми проводили очистку текстильного оздоблення або сидінь автомобіля. Тобто, якщо ми там самотужки похімчистили, помили сидіння, і після цього потрібно за допомогою пилососа просто забрати надлишки вологи разом з забрудненнями, дана модель для цього підходить. Тим паче, що тут досить непогана потужність всмоктування, п'ять тисяч паскалей. В принципі, на сьогоднішній день це вже далеко не рекорд, але там ще буквально рік тому пилососи з такою потужністю всмоктування вважались топовими. Тепер потрібно зрозуміти, наскільки потужний все ж таки цей пилосос і що він може в себе всмоктати з потужністю споживання сто ват і потужністю всмоктування п'ять тисяч паскалей. Для відповіді на це питання ми проведемо простий експеримент. Наприклад, в мене ось є ваги і є коробка від даного пилососу з усім його приладдям. Вага цієї коробки складає трішки більше, ніж пів кілограма.
Ось, будь ласка, ми зважуємо цю коробку, бачимо її вагу. І тепер за допомогою пилососа або його сили всмоктування я спробую підняти цю коробку, щоб переконати вас, що він спокійно може утримувати в повітрі вагу до п'ятисот грамів. Отже, ось наша коробка на пів кіло. Як ви бачите, на її поверхні немає ніяких липких стрічок, також ніяких липких стрічок немає на самому пилососі. Тепер ми його вмикаємо і експериментуємо. Ну, тобто, як ми бачимо, пів кілограма – це межа, яку може підняти даний пилосос повітря за рахунок сили всмоктування. Відповідно, будь-які крихти, сухе листя, пісок, розсипані крупи в салоні автомобіля цей пристрій також спокійно може вібрати і утримувати в своєму контейнері. Таким чином, для поверхневого прибирання або для якоїсь легкої самостійної хімчистки його спокійно можна застосовувати. Тим паче, що живиться він від бортової мережі і, на відміну від акумуляторних моделей, може працювати не п'ятнадцять-двадцять хвилин, а стільки, скільки потрібно. Довжина дроту тут складає три метри, і цього також буде достатньо для того, щоб поприбирати як в салоні, так і в багажнику автомобіля. Стосовно комплектації, пилосос комплектується всіма необхідними аксесуарами, серед яких є шланг-подовжувач, далі подовжена насадка для прибирання в важкодоступних місцях, насадка-щітка для обробки текстильних поверхонь і також широка насадка, якою буде зручно прибирати великі пласкі площі. Це все діло разом з самим пилососом можна зберігати і транспортувати в сумці, яка також входить в комплектацію. Сумка досить об'ємна і сюди спокійно, без жодних усиль, можна покласти всі аксесуари від даного виробу. Сумочка закривається застібкою блискавка і має дві зручні ручки для транспортування. Якщо ще один-два роки тому пилососи з потужністю всмоктування п'ять, п'ять з половиною, шість тисяч паскалей вважались топовими і коштували всі гроші світу, то на сьогоднішній день ситуація вже змінилась. Навіть серед не дуже дорогих моделей можна знайти пилосос з такою потужністю всмоктування, за допомогою якого можна вже, в принципі, зробити якесь прибирання в салоні автомобіля. І якраз Voin V тридцять один з таких пристроїв. Коштує він недорого, має всі необхідні аксесуари і при цьому має пристойну потужність всмоктування, яка вже дозволяє підтримувати автомобіль в чистоті і дуже швидко прибирати в ньому якісь забруднення, які виникли по тій чи іншій причині. Тому, якщо ви шукаєте собі недорогий і водночас потужний пилосос, це може стати дуже непоганим вибором. А в мене на цьому, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!